Через різке похолодання у Тернополі збільшилась кількість хворих на ковід та ГРВІ. Журналісти 20 хвилин вирішили запитати у пересічних тернополян, як вони захищають свій організм від вірусів та чим лікуються у разі захворювання.
П'ю різні трави, зналася моя бабуся і я. Ну, не перехолоджуюся, імбир, що ще, лимони. І так, чесник дуже використовую. Як уже відчуваю, що захворію, цибулю кілечками нарізала і в носки, і на ніч просто сиру цибулю прикладую і насіння укропу дуже добре. Потім м'ята добре, липовий цвіт. Такі трави, що не дуже вони гірчать, і вони п'ються замість дуже добре лист малини. А саме головне, дівчата, не падати духом.
Вакцинувався от півтора місяці назад і все, і більше.
Це ви від коронавірусу вакцинувалися?
Так. Чесник і цибулю, а остальне то таблетки не дуже, вітаміни теж я. Бо я сам, якби то я знав, які точно вітаміни, то я би приймав. А я так не ходжу по аптеках. От, що захворів, наприклад, там якісь від кашлю, від насмарку, і там все там температура, купив від обезболюючої, від цього і все.
Вірусів чесничок дрібосенько мелю і ковтаю.
Да. А ще що?
Ціленький. І рухаюся постійно. От бачите, у мене ранішня пробіжка так звана.
І допомагає вам цей чесничок?
Помагає, звісно, а як же ж? <laughs> Та він очищає.
Ну, крім того, що ти не вживаєш шкідливої їжі, стараєшся вести більш здоровий спосіб життя, ходиш по 10 кілометрів на день, то в принципі в тебе організм плюс-мінус більш сильний взагалі до будь-яких захворювань. Але взагалі загроза постійно залишається, і ніхто з нас не захищений від того, щоб захворіти будь-яким з цих вірусів.
Зміцнюю імунітет, стараюся багато пити води, їсти вітамінів, мати гарний настрій. Вітаміни приймаю такі чисто українські: чесник, цибулю, яблука, чай запарюю Смачний, а іноді по-всякому буває, спеціальних вітамінів не вживаю.
Ага, а цибулю, часник ви там нарізаєте якось чи так в страви додаєте?
Звичайно, як смакує до м'яса, до борщу. Там спеціальних рецептів ніяких не видумую, бо ніколи. Так як от всі.
То як, регулярно приймаєте?
Часник, цибуля. Часто, дуже часто, так, дуже часто. Помагає, так.
А як там лимони, мед?
Ну, лимони, мед інколи. Але більше таке, що я, як ти казав, підручні засоби.
І що, не хворієте?
Ні, не хворію, дякувати Богу, не хворію. Ні, ліки не, я категорично проти ліків. Ліки це все для мене. Ну, не табу, але не, це, ніколи не
Без причини не купуєте, да?
Так, і взагалі намагаюся ніяких ліків не купувати.
Імунітет сильний маємо.
А все одно ж хворієте.
Калину, малину, варення таке завжди є. В основному калина, в основному мед. Мед завжди зранку. Ложечку меду на склянку води. Взагалі, калину люблю, то інколи чай просто так собі дозволяю. А якщо десь от щось вже чую, що десь вже щось близенько, то трави, суничник в основному. Заварюється суничник.
Їсти більше овочів, фруктів. Я так думаю.
А вам що допомагає не хворіти?
Я, наприклад, більше займаюся трудолюбієм, люблю працювати. Як кажуть, а воно більше дає. Чим людина більше працює, то вона більше здоровішає. Часник, цибулю люблю. От де захотів, коли захотів, я, наприклад, собі з'їв зубець часнику або півголовки цибулі.
Якісь там вітаміни?
Нічого не вживаю.
Що, ні лимон, ні мед, нічого не...
Нічого не вживаю і поки, дякувати Богу, не хворію.
Треба вести здоровий спосіб життя, їсти більше вітамінів, гуляти в свіжому повітрі, плавати, загартовуватися, і буде все добре.